Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме щодня на себе свій хрест і за мною іде, каже Господь. Щодня нехай бере свого хреста. Кожен день. Часом життя людське так проходить, каже, так прожив, як подвір'я перейшов, знаєте. Від хати до брами, від брами до хати і життя позаду. А не раз день, щоби прожити, він так тягнеться дуже довго, а особливо, коли це в якійсь хворобі, коли для нас є якісь тягарі. І тому один час для нас іде скоро, другий помалу. Але весь оцей час – це те, заради чого існує світ, матерія в цьому світі. Бо без часу нема матерії, без матерії нема часу. Це те, що Бог сотворив видимий світ фізичний, для того, щоб ми у цьому світі прожили і пройшли такий етап становлення, чи я Христовий, чи ні. Господь Бог спочатку створив невидимий світ ангелів, які йому служили, співслужили, а потім ангели впали. І вже після гріхопадіння <coughs> Господь Бог створює людину. Чи він щось, чи ця людина краща від ангелів, чи гірша? Скажу вам, що як пише Святе Письмо, вінець Божого творіння – то є людина. І знаєте, що людину робить людиною? Як би це парадоксально не звучало, але наша обмеженість у цьому часі і просторі робить нас людиною. Ми по-своєму якісь речі цінимо, по-своєму якісь засуджуємо. І ця наша обмеженість не тільки в часі і в просторі, а і в сприйнятті всього, що ми бачимо навколо себе.
Розуміння всього Божого задуму, коли Господь Бог відкриє нам уже свій задум, як Він каже, що є тут деякі з вас присутніх, які не зазнають смерти, поки не побачать Царства Божого. Що то є таке Царство Боже? Це то, куди ми прямуємо. Це там, де Господь Бог перебуває, і всі святі, і всіх тих, кого Бог собі вибрав. Та? От і Божі улюбленці, бо Він каже, що Він нас любить, а як Він нас любить, то ми Божі улюбленці. Чи всі підряд? Ні, Він кличе всіх, але не всі до Нього приходять. Бо тому, щоб людина в особливий спосіб сприймала все і відчувала, Бог зменшує наше розуміння сприйняття. Ну як це? Ми всі прагнемо науки, знань, пізнання, тайни створення світу. Вчені розкрили атоми, потім розібралися, що атоми ще діляться, що вони ще там мають якісь кванти, кварки, спіни, які дають е, якість <laughs> цим всім предметам і так далі. І пізнають, пізнають, і ніяк не годне дійти до всієї тої глибини Божого задуму, який Бог створив, і як весь всесвіт спілкується самим собою, не годне придумати. Господь Бог людину спростив у розумінні. Ми стали немудрі, ми стали примітивні. Чи це мало би нас принизити? Пам'ятаєте послання святого апостола Павла до Коринтян? Де мудрий? Де досліджувач віку цього? Хіба Бог не зробив мудрість цього світу глупотою? Бо йому вгодно було спасти світ глупотою проповіді. Ота наша обмеженість в тілі, як про Ісуса сказано, і вчинив Його мало що меншим від ангелів, щоб претерпіти смерть, щоб викупити тих, які під законом. <clears throat> Учинив його мало що менше від ангелів, бо тіло обмежує людину, але тіло надає життю особливого змісту.
Якби людина не старіла, вона би ніколи не цінила молодість. Якби людина, якби людині не треба було їсти, щоб жити, вона би ніколи не оцінила от всю ту красу всієї тої кулінарії. Якби людина не дихала, а обійшла себе без повітря, вона би цей світ не цінила взагалі. Всі ці речі, які нас обмежують, без повітря ми не можемо дихати, без води не можемо жити, без їди ми не можемо себе зберігати в якомусь енергетичному запасі. І ми залежні. Але коли приходить час забрати нам із цього світу, який такий, сказати би, агресивний, ми старіємо, ми хворіємо, ми мусимо їсти, пити, спати, бо інакше нам смерть. І нас, коли Бог хоче забрати з цього світу до світу досконалості, ми не хочемо. Ми молимося: Господи Боже, хай щоб ця дитина жила. Господи Боже, не забирай мою маму, бо я без неї не зможу. Ми не хочемо йти із цього тяжкого грішного світу. Не хочемо. Бо десь у глибині нашої душі є закладено те, що Господь Бог і піднімає сьогодні на поверхню. Що з того, що ти здобудеш цілий світ, а занепастиш свою душу? Душа цінніша за цілий світ. Так, цей світ обмежений, в якому ми <clears throat> так мучимося тяжкою роботою, страждаємо від якихось хворіб своїх, так? Перебуваючи в часі, ми чогось так дуже-дуже чекаємо. Час іде, я чекаю, коли вже скоріше це буде, а його нема та й нема. І от у цьому складному світі, де людина сильно обмежена, Христос приходить і надає нам змісту життя, змісту терпіння, змісту страждання. Ми розуміємо, що єдина рушійна сила, яка може мене притягнути до Бога, це любов. Він мене любить, і я хочу до тої любові долучитися, що Він мене із цієї землі, перебувши в цьому світі, підняв до Царства Божого. Щоб я не вродився в теплиці, а щоб я до неї прийшов.
Щоб я в Царстві Божому мав основи радости. Якби не було <clears throat> змістом відчути і прожити з людиною, Бог би не послав Сина Свого єдинородного. Не дав би йому тіло обмежити в його заради того, щоб той просто постраждав. Воплочення людини, коли ми народжуємося, приймаємо тіло і починаємо з одної клітини ділитися на дві, чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два, шістдесят чотири, сто двадцять шість, двісті п'ятдесят шість, математична прогресія. Так? Ми стаємо людиною. Ми живемо в цьому світі. І Господь Бог прийшов у цей світ, став людиною, щоб у Царстві Божому з нами говорити на рівні. Бо Він був людиною, жив тут на землі. Він знає, як це, як це страждати, терпіти, як бути засудженим, як бути кинутим, як бути тим, кому не подякували. Він знає. І потім перехід у Царство Боже, маючи порівняння недосконалої, обмеженої людини, але такі якісні відчуття, переживання, бажання чогось простого, малого, Бог потім це призбільшує, примножує у Царстві Божому в тисячу раз. Але для Бога важливо, щоб було що збільшувати, щоб було що примножувати. Бо якщо ми нічого не будемо мати, не буде що примножувати. І тому людина в цьому світі, проживаючи, кожного дня бере на себе свій хрест. Свій хрест. Щоденний. Щоб потім прийти з чимось до Бога. Не голоруч. Не тільки прийшов як жебрак, дай мені, Господи. А той, хто з чимось прийде до Бога, своїм життєвим досвідом, своїм старанням, своїм служінням ближньому. Я був голодний, дали мені їсти, я був спраглий, дали мені пити, я був нагий, ви мене зодягли. Я служив ближньому, я долучався до тої величі Божого творіння. Як Боже творіння проявляв у собі все божественне, не спорчене, як то, що робить диявол. І із цього грішного світу прямуємо до Бога. Дорога ця просто так не буває, тільки з Христом на плечах, тільки з Христом на душі, печать дара Духа Святого.
Прийдіть до мене всі стружені, обтяжені, я облегшу вас. Візьміть ярмо своє на ме-, моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій приємний є. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, я щиро дякую всім за вашу активність. Ви пишете дуже багато запитань, але є такі, знаєте, у нас дуже доброзичливі люди, які все якось мені так, як на екзаменах, знаєте. Я не буду вам здавати екзамени, слухайте. <laughs> Я вже здав екзамени. Вже скоро перед Богом треба здавати екзамени. Так що не треба мене тут провіряти. Не для того я тут працюю. Я збираю людей, які хочуть почути Слово Боже. Я збираю людей, які хочуть молитися. Я збираю людей, які е, хочуть мати можливість кожного дня онлайн молитися разом з нами. Не треба мене упрікати, чому нема людей в церкві. А звідки вони візьмуться? Звідки вони візьмуться? Це не село. Що приходить осінь, городи позбирали, попрятали, виорали на зиму, та й чекаємо Різдва. Та йдемо до церкви. Ви що, в селі кожен день ходите до церкви? Серйозно? Та ви в неділю не дуже ходите. А я стараюся, щоб кожен із вас мав можливість кожного дня уділити Богові частину свого життя. Я для цього і транслюю кожен день служби. Для вас. Не для тих, що прийшли до церкви, а для вас, тих, що ви, щоб мали можливість. І не треба мені розказувати, скільки має бути людей в церкві. Одна людина, якщо мене буде дивитися і почує для себе спасіння, я вже немарно роблю свою роботу. У нас кожен день більше як тисячу. Кожен Божий день. Як я лишу без духовної поживи тисячу людей? Тисячу людей?
І тому, знаєте, замість того, що дякую, отець, я отут стала вашим спонсором, вибрала найвищу рівень спонсорства, але ті, що вибрали найвищу рівень спонсорства, вони ніколи таке не напишуть. Ну, от я переконаний глибоко. Так що, знаєте, не треба мені розказувати. Я тільки вийде, вийде тільки передача оця. Запитуйте, відповідаємо. Ну, по-перше, там є запитання дурнуваті. Я, дивіться, я не буду пропускати. Ну, щоб не казали, що я там щось якось, якось упереджено відношуся до когось, до когось я якось там, ну, хтось для мене важний, хтось не важний, вибираю, на що відповідати, на що не відповідати. Якщо там дійсно є такі речі, які абсолютно не компетентні, ну, не в моїй компетенції, то я стараюся про то навіть і не говорити. Або якесь, ну, запитання ні в пліт, ні в ворота, ну, навіть нема що читати. Ну, то я таке і не читаю. Але якщо людина цікавиться навіть на такому дитячому рівні, навіть на дуже примітивні запитання, я вам скажу, що вони потребують відповіді. Нехай простої, але вони потребують. Але не треба мені давати оцінку. Тут ви добре очі сказали, тут ви не здало сказали, а тут так треба було сказати. Та дайте спокій. Маєте своїх священників, хто... <laughs> Я говорю до тих, які не можуть, ну, скажімо, через якісь причини прийти до свого священника, з ним поговорити. Ну, є такі люди, є за кордоном, на роботі, хлопці, військові, в окопах і так далі. А то, знаєте, там приходять різні думки. І людина, людині відкривається у екстремальних ситуаціях такі всякі речі, що... І от вони хочуть дивитися, хочуть слухати. А ви не хочете, як ви такі мудрі, як я для вас задурний або затупий, ну то на що не сидите? Йдіть там, де мудрі. Ми тут так собі прийшли помолитися, з людьми поділитися думками, та й все. А вам тут нема що робити, як ви такі дуже мудрі, хочете мене вчити і давати мені оцінки, і розказувати, що тут треба робити. Тому я, по-перше, ігнорую, я не відповідаю на такі всякі дурнуваті запитання. Особливо, розумієте, зараз телефон церковний вже працює, так? І за тим телефоном дежурить людина. Часом я, часом Світлана, часом Іванка, часом Аня. Ну хто-небудь, хто там дежурить, вони там дежурять. І тому ви як пишете на церковний телефон, ви розумієте, що церковний телефон, то не мій.
Його може підняти будь-хто. Ну, не будь-хто, а той, кому поручено, так? З церкви. Тому пишіть питання, то, що стосується церкви. Не треба особистих речей мені тут роз'яснювати. Що Світлана має робити, що я маю робити, що інші мають робити, чому Іванка ходить по церкві і так далі. Бо тому що вона наша, е, це наша журналістка, вона висвітлює всі наші, е, вона веде у, у тому Фейсбуці сторінку нашої парафії. Це наша прес-служба церковна. Вона всюди має бути, вона все має фотографувати, так? А як же ви хотіли? Ви хочете мати фотографії і хочете, щоб ніхто не фотографував. То як то так? Ідіть на, на мою сторінку, ідіть, зайдіть на сторінку, не на мою, а на церковну нашу, так? Парафія Покрови у Фейсбуці. Заходите і побачите, там кожну неділю вона знімає, описує, там діти до причастя, там ще, там заняття, там то, вона там все описує. Ну, то для того треба і ходити. Не треба мені розказувати, хто де має ходити і що робити. <clears throat> Я, розумієте, як я, до чого я це все веду? Я і так то все, знаєте, ігнорую, мені все одно. Але, знаєте, людині краще працюється, коли їй за роботу дякують. А якщо навіть і не дякують, то мовчить. Не треба мені розказувати, що не так. Дивіться, є ще другий варіант. Якщо є якась конструктивна критика, да? Я то сприймаю. Я то сприймаю. Але там, де є конструктив. Тобто то, що є логічно правильно. Отче, дивіться, під час проповіді, щоб люди не підходили там до свічок, бо дуже люблять світити свічки, коли ви кажете проповідь. Бо тому що всі дивляться на вас, а потім хтось приходить до, до жертовника свічкового, то вже всі дивляться на неї і відволікають. Та є таке, я знаю, і це конструктивна критика. Таке я чую, я на таке реагую. А це, ви знаєте, що-небудь? Не треба мені того. Я на другий раз буду розказувати на, тут на каналі, прямо буду розказувати, про кого йде мова. Фамілія, ім'я, номер телефону. І вам туди будуть дзвонити з цілої України, як будете займатися такою ерундою.
Тому давайте цей, хочете до Бога – моліться. Хочете до сповіді – покайтеся. Хочете до причастя, до церкви, до своєї. Пішли і прийняли святе причастя. І все. Не треба колотити в церкві. В церкві є кому колотити. Князь цього світу диявол, він колотить і шукає собі своїх слуг. Не треба себе додавати до слуг диявола. Не треба. Сповідь, покаяння. Для Бога важна красота покаяння. Не праведність ваша, ні гріховність ваша. Бог любить грішників не через те, що вони грішники. Красота покаяння. Ось що важливо для Бога.